Порошенко під санкціями. Але що це означає? Чи може п'ятий президент прийти в магазин і умовно розрахуватися карткою за хліб? Або чи може виїхати за кордон? Чи, наприклад, можливо таке, що його найближчим часом заарештують? Про це все ми поговорили з його адвокатом Ігорем Голованем. Я нагадаю, що це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. РНБО наклало санкції на Петра Порошенка, а Зеленський ввів їх в дію указом президента. Що тепер може, а що не може пан Порошенко? Умовно, він може там карткою розрахуватися в магазині чи виїхати за кордон як народний депутат, і взагалі як змінилося його життя?
Ну, по-перше, не пройшло небагато часу, але він точно не може вести ні військовий корабель, ні цивільний в територіальні води України. Він не може приземлитися в Україні, я не знаю, чи в літаку, чи на крилах. Там він підлягає посиленому санітарному, фітосанітарному і там, ветеринарному контролю, і ще там купа абсурду. І, звичайно, там є норми по блокуванню активів, по забороні вчиняти будь-які правочини, тобто навіть дійсно, якщо от, те, що там написано, то взагалі нічого не можна. І в реальному житті, як завжди вони кажуть, ну це ж типу все виконуватися не буде, як кажуть деякі там ваші колеги. Але насправді ще не пройшло достатньо часу, але те, що вже з низького старту кинулося всі, так скажімо, служби, підпорядковані президентським 5-6 менеджерам для того, щоб заблокувати все, що можна, це факт. Мова йде про те, щоб відібрати в Порошенка всі матеріальні ресурси, гроші, активи, які в нього є. Це їх забрати і поділити.
А на його підприємства, де є він власником, чи де є власником, наприклад, пов'язані з ним структури офіційно, вже прийшли керуючі, які намагаються перехопити, наприклад, управління там.
Ну, дивіться, по-перше, санкції у нас абсолютно незаконні і необґрунтовані. Ні в санкціях, ніде, ніхто навіть слова не сказав. А те, що сказав президент в своєму там знаменитому виступі, коли він завершив, що віддайте гроші, я санкції скасую, то це тільки підтверджує, що він там щось говорив про кримінальне провадження, про якусь торгівлю з сепаратистами. Я вже говорив, що в свій час він на прес-конференції президент вже говорив про торгівлю Петра Порошенка з сепаратистами. Вже ми з вами, по-моєму, спілкувалися з приводу цього судових моїх позовів. І там мені суд відмовляв саме на тій підставі, що потім президент офіційно в суд писав відзиви в особі своїх представників, що а ось Нема в мене такої інформації. І він про це забув і знову повторює цю мантру про торгівлю з сепаратистами. По-перше, санкції – це механізм, запроваджений для боротьби з реальними загрозами державній безпеці, і тому стосовно Петра Порошенка вони абсолютно незаконні. А стосовно того, як і що, я думаю, що спроби будуть, ще пройшло небагато часу, але і санкції за суттю своєю, вони індивідуальні, і вони застосовані до Петра Порошенка, а не до юридичних осіб там чи когось. Але те, що не дивлячись на те, що написано ні в законі, ні в самих санкціях, будуть намагатися все заблокувати і все відібрати, тому що щось сталося в президентській цій вертикалі, таке, що їх настільки зараз налякало і збентежило, що вони вже втратили весь, буквально всі гальма і намагаються зробити, не дивлячись на законність і наслідки своїх дій, абсолютно не звертаючи на це увагу. Поки що зарано говорити про якісь результати цих спроб, але те, що спроби будуть, 100%.
Тепер продовжимо якраз тему того самого легендарного виступу Зеленського, де він звинуватив Порошенка в організації разом з Медведчуком торгівлі з окупованими територіями і відмивання грошей під час війни. Я ось тут що не розумію. Ну, ми вже зрозуміли, що у Зеленського ніяких доказів немає, чогось він раніше цієї інформації не мав, тепер знову має, але нічого нового. Я от що намагаюся зрозуміти. Таким чином, в принципі, через РНБО можна ввести санкції практично проти будь-якої людини в Україні. Я ж правильно розумію?
Ну, оскільки ми тепер бачимо, що президента Зеленського і в його оточення вже ну, щось сталося, щось, ну, знаєте, про його цього партнера пана Коломойського ходила легенда, що він казав, що в житті можна брати це як в супермаркеті все, але в кінці каса. І таке враження, що там настільки замаячила перед паном Зеленським і його спільниками каса попереду, що вони вже втратили будь-які гальма і будь-які межі. І дійсно, якщо можна запровадити санкції, вибачте, проти Петра Порошенка, то можна проти кого завгодно ввести санкції, забрати все.
А яким чином можна оскаржувати ці санкції в судах чи десь ще?
Ні, звичайно, що ми будемо оскаржувати, найближче це там буде позов до Верховного суду, і це так, але ми Бачимо, яка реакція цивілізованого світу, світ шокований. Президент Зеленський обіцяв, що ми будемо шоковані, коли він розкриє, які там якісь підстави для цих санкцій, але ми бачимо, що пройшли дні, і ніхто ніяких супершокуючих даних не розкриває. Саме тому, що немає їм що сказати. Їм чогось дуже хотілося зупинити Порошенка. Ми думаємо, що це необхідність через певний час проводити вибори. Їм треба якнайшвидше свого політичного опонента позбавити можливостей. Відповідно, ми ж бачимо, що це не тільки санкції. Тобто не випуск в Мюнхен, не оформлення відрядження, ціла купа повісток у справі, про якої 2,5 роки ніхто, як кажуть, і не згадував, виклики на так зване ознайомлення там з матеріалами, плюс санкції, плюс тепер ще заяви в суд з боку ДБР про встановлення строку для ознайомлення з матеріалами отого самого провадження вугільного, про яке, як я вже сказав, 2,5 роки не згадували. А чому? А тому що ми свідомо не ходили туди, оскільки надання матеріалів цього провадження було доручено не ДБР, як це передбачено кодексом, а чомусь СБУ. СБУ це справа не підслідна, відповідно, вони фактично, до речі, ДБР визнала цю нашу правоту і повернули справу назад до ДБР, і тепер ДБР намагається там якось, як правильно було сказано сьогодні в суді, ексгумувати цю мертву справу. Тобто щось сталося таке, що в стані президента Зеленського переляк, а що вони роблять, коли вони злякані і не знають, що робити, вони намагаються якось нашкодити Порошенку.
Да, це цікаво, ексгумація справи – це прекрасний термін.
Ну, тому що, дивіться, справа, вони оголосили, що її розслідування завершене, надіслали нам так зване запрошення, повідомлення, що треба знайомитися з матеріалами. Ми відповіли, що у нас на руках кілька судових ухвал про те, що ми там подавали клопотання в цьому провадженні, їх треба розглянути і вчинити необхідні слідчі дії, а це не зроблено, тобто не можна вважати розслідування завершеним. Вони, ДБР, чомусь доручають ознайомлення, щоб проводило ознайомлення СБУ. Ми, відповідно, знову ж таки відмовляємося, тому що СБУ це справа не підслідна, і ми свідомо і відкрито туди не ходимо. 2,5 роки це всіх влаштовує. Тому що, не хочеться. Справа настільки гнила, що дійсно її просувати далі нікому не хотілося. Але щось, який смажений півень клюнув таке в голову когось, саме ось на цих днях. А що відбулося? Ми бачимо, що дійсно в сфері міжнародних відносин Зеленський і його 5-6 менеджерів, у них перемог і досягнень не видно, а навпаки видно величезні проблеми. І тому вони вирішили зайнятися улюбленою справою.
Ми продовжимо нашу розмову з паном Ігорем Голованем буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, будь ласка, ролик.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і пилка, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
Українська держава, на жаль, дуже погано фінансує не тільки лікування українських військових і цивільних, а й купівлю дуже необхідних ось таких інструментів для українських лікарень. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових. Тепер про те, чому це рішення є політичним. Хоча б тому, що одним рішенням РНБО було введено санкції не тільки проти Порошенка, а й Коломойського, Жеваго, Боголюбова, Медведчука. І одразу це полетіло, в тому числі по провладних каналах, як санкції проти олігархів. Але ось що мене зацікавило, така деталь. Чому тільки проти Порошенка були введені санкції за поданням Кабміну, а проти всіх інших це СБУ? У вас є відповідь, як так може бути?
Ну, справа в тому, що, як я вже сказав, як і з вугільною справою, це як гарячу картоплину з руки в руку перекидають. Тобто, ви ж знаєте, був такий суддя Кірєєв, який зараз змушений десь переховуватися на просторах держави-агресора. Але свій час він був дуже великий, дуже могутній і пані Тимошенко засуджував. І ось, а я тоді говорю, що чому саме Кірєєв? Тому що розумні судді змогли якось відпетляти, а цей від розгляду цієї справи, а цей не зміг. Відповідно, зараз оці всі брудні речі робить той, хто не міг від них якось відкараскатися. Це означає, що в СБУ люди притомні не стали з цим зв'язуватися, а десь в іншому місці, там в кабіні чи де, знайшли людей настільки ж нерозумних, наскільки і слухняних, які щось там зробили.
Тепер все ж таки я хочу уточнити по заяві Зеленського, коли він сказав, що Порошенко має віддати всі вкрадені гроші в бюджет, а їх скерують на Збройні сили. По-перше, о яких грошах іде мова? Відомо, скільки вкрав Порошенко? І по-друге, як взагалі можна пояснити ось такі фрази від президента, оскільки це виглядає скоріш рекетом, ніж навіть там політичними заявами?
Ну, це як воно виглядає, тим воно і є. Тому що, ну, тут, ну, Зеленський просто чим далі, тим він менше соромиться оцих своїх незаконних дій, і він відкрито продемонстрував, що він боїться свого політичного опонента, боїться того, що в політичного опонента є активи і ресурси, і хоче ці активи і ресурси якимось чином забрати. Він навіть уже просто це відкритим текстом проголошує.
А що ви знаєте про те, що розповідав пан Петро Порошенко, що до нього приходили з пропозицією проголосувати за виділення 600 мільйонів євро на купівлю оцих двох легендарних вже реакторів російських в Болгарії, і тоді до нього не буде жодних претензій? Тобто така торгівля так само відбувається?
Ну, я це знаю рівно те, що ви сказали, оскільки це Петро Порошенко, наскільки я знаю, в інтерв'ю і сказав сам. Але, ну, сама ця угода по реакторам, вона для кожної людини, яка не порвала ще зі здоровим глуздом, <laughs> вона все ж, ну, ми розуміємо, що щось тут нечисто, якщо невідверта оборудка протиправна. Ну, це просто ще одна спроба створити ще одну корупційну годівницю, яку відкрито підтримує і просуває сам президент Зеленський. От він одночасно, і ви бачите, ну що ж дійсно сталося там у них, якась катастрофа, тому що вони розпочали поновили і посилили переслідування Петра Порошенка і почали створювати все нові і нові можливості для корупційного збагачення, і це схоже на те, що, ну, може, вони збираються кудись тікати.
Ще окремо хочу запитати про міжнародну реакцію, якою вона є. Особливо цікаво, що приходить неофіційними каналами, якщо ви знаєте, наприклад, з Європи, бо це виглядає повним абсурдом. От такі рішення РНБО, а відповідно мають же щось сказати про ці рішення.
Ну, біда в тому, що ми зараз, у нас війна, і наші партнери і союзники в Європі, звісно, що вони шоковані, але для них нелегко щось, вони зараз в скрутному становищі. Звісно, вони висловлюють своє обурення, але вони в скрутному становищі, тому що фактично у нас вся країна в заручниках у президента Зеленського, він чинить ці неподобства і беззаконня, На мою думку, він сподівається на те, що оскільки він президент держави, що зараз бореться з агресором, він може собі дозволити це, і світ змушений буде це терпіти.
Ми це, до слова, бачимо по багатьох його діях. І наостанок хочу вас запитати, які ваші плани як адвокатів Порошенка ви плануєте подавати в суд? На що саме? Чи плануєте подавати в суд на Зеленського за ці його нові заяви, які ми якраз от з вами обговорювали?
Ну, зараз ми бачимо, то, що будемо ми робити те, що потрібно по закону, і всі законні способи оскарження ми використовуватимемо, це зрозуміло. Інша справа, що, на мою думку, зараз ми вступили в такий складний етап, що зараз ситуація може змінюватися дуже швидко. Дай Бог, щоб ми там дійсно займалися своєю юридичною роботою, дай Бог, щоб було у нас те правове поле, в якому хоч якесь, в якому ми могли б боротися і судитися, оскільки дії президента Зеленського вони можуть нас завести і державу, і нас дуже далеко.
І маленьке ще юридичне уточнення, я це ніде не побачив, зараз можуть заарештувати Порошенка, чи для цього потрібно все ж таки рішення Верховної Ради?
Ви розумієте, вже поводить влада себе так, що вас і мене можуть заарештувати і схопити на вулиці. Зараз ми знаємо, це відбувається і по лінії ТЦК, і взагалі. Тобто беззаконня крокує нашою державою. Це страшно, і з цим треба щось робити. Що стосується, ну, підстав для цього нема. Якщо говорити про вугільну справу, то вона зараз на етапі так званого відкриття матеріалів справи. Там немає жодних підстав щось змінювати. Вигадати щось інше, ну, свій час одразу президент Зеленський розпочав свою каденцію з переслідувань Петра Порошенка, вигадуючи десятки там до сотні справ. Ну, можуть ще щось вигадати, з них станеться. Але жодного законного способу щось зробити Петру Порошенку, ну, в них немає, тому що нема за що.
Але такий розвиток ви не виключаєте.
Ні, ну, слухайте, якщо сам факт застосування санкцій, він свідчить про те, що вони вважають вичерпаними от кримінально-правові методи, вони, можливо, вважають, що вичерпані, тому що вони ніяк не можуть знайти там, за що зачепитися. Треба ж там в суді хоч щось там показувати, щось розкривати. Вони вирішили застосувати санкції, тому що тут просто президент Зеленський підписав, потім його клерки, знаєте ж цю історію, 4 рази виправили, і навіть не те, що там указ додав, вони зробили номер газети «Урядовий кур'єр» з текстом указу з помилками, А потім газети «Урядовий кур'єр» номер виправили і в газеті знову ж таки прибрали там певні помилки. Це вже після того, як президент Зеленський підписав указ і поїхав. Тобто мова у нас іде про те, що президент Зеленський, він взагалі з прийняттям рішень ніяк не пов'язаний. Він десь собі їздить за кордоном, а в цей час тут якісь там, я знаю, 5-6 менеджерів, чи може якісь там прибиральники, чи ще хто. Вони там за нього вирішують, міняють цифри, літери в указах і так далі. Тому деградація, вона продовжується. І куди вона, ну, наше суспільство повинно якось це зупинити.
Дякую, що дивитеся, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтеся. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам знімати більше таких відео. Якщо хочете долучитися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі, так само посилання на картку Моно і на PayPal є в описі цього відео. Це для одноразових донатів. А якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!